Вітаю, друзі! Прочитаю вам дуже гарний вірш Володимира Свідзінського тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Холодна тиша, місяцю надламний. Зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг, на вітах умирилася. Вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані: самотність, труд, мовчання. Туги злобної немає більше. Місяцю надламний. Я виноград відновлення у ніч несу. На мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати. Це один із шедеврів української поезії. Шедеврів, який звучить, який важливо, щоб ми донесли світові у якийсь спосіб.